Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Ніл Гейман. Інші люди. Час тут плинний, промовив Демон. Людина із першого погляду зрозуміла, що це Демон, а також зрозуміла, що тут пекло. А чим же іншим це іще могло бути? Кімната нагадувала довгий коридор, і Демон очікував біля дальньої стіни, поруч із димлячою жаровнею. На сірих кам'яних стінах висіли різноманітні предмети. Мабуть, їх не варто було роздивлятися зблизька. Це дуже нерозумно і не надає оптимізму. Стеля низько нависала. Підлога була дивною, ілюзорною. «Підійди ближче», – сказав Демон, і людина підійшла. Демон був худий і абсолютно голий. Все його тіло вкривали глибокі шрами, і, схоже, колись давно хтось намагався здерти із нього шкіру. Він не мав вух і не мав зовнішніх ознак статі. У нього були тонкі вуста аскета і демонські очі. Ці очі пронизували наскрізь. Вони бачили багато всього і бачили далеко в минуле та майбутнє. Під їх поглядом людина почувала себе нікчемнішою за муху. «І що тепер?» – запитала людина. «Тепер, – сказав Демон, і у голосі його не було ані смутку, ані задоволення, тільки якась дивна, страшна, нежива смиренність. «Тепер тебе будуть мучити». Довго? Але Демон не відповів. Він лише похитав головою. Він пройшов уздовж стіни, роздивляючись інструментарій, що висів на гаках.
У дальньому кутку біля зачинених дверей висіла кішка дев'ятихвістка із колючого дроту. Демон побожно зняв батіг зі стіни трипалою рукою і обернувся до жаровні. Поклавши батіг на гаряче вугілля, він почав спокійно дивитися, як розігріваються до червоного його хвости. Це нелюдяно, мовила людина. Ага, відповів демон. Кінчик батога уже розжарився до мертвого помаранчевого блиску. Змахнувши для першого удару, демон сказав так: Повір, з часом навіть ця мить стане для тебе ніжним спогадом. Брешеш. Ні, не брешу, промовив демон. Потім, додав він за мить до того, як опустив руку із батогом, потім буде набагато гірше. Усі 9 хвостів батога встромилися у спину із шипінням та тріскотом, порвавши дорогий одяг. Вони обпекли, розшматували та розсікли плоть. І людина закричала. Не востаннє. На стінах висіло 211 знарядь тортур. І з часом людина випробувала на собі їх всі до єдиного. А коли нарешті доньку Лазаря, яку він пізнав найінтимнішим чином, очистили від його крові і повісили назад на стіну, на її 211 місце, чоловік прошепотів розбитими губами. І що буде тепер? Тепер, сказав демон. А тепер буде по-справжньому боляче. І було так. Усе, що зробила людина, усе, чого робити не варто було. Кожнісінький обман, кожна брехня собі та іншим, кожен дрібний біль і кожен біль великий. Усе це витягали із нього дюйм по дюйму, подробиця за подробицею. Демон здер усі покриви забудькуватості і обдер все до найправдивішої правди. І ось це дійсно було найболючіше.
Скажи мені, що ти подумав, коли вона вийшла за двері? Звелів людині демон. Я подумав, моє серце розбите. Ні, сказав демон тихо і без ненависті. Ти подумав не це. Він дивився на людину байдуже, і та мимоволі відвела погляд. Я подумав, вичавила із себе людина. Я подумав, тепер вона ніколи не дізнається, що я спав з її сестрою. Демон пошматував його життя на шмаття, на хвилини і на страшні, осоружні, болючі секунди. Це тривало 100 років, а може 1000. У них у цій сірій кімнаті була у розпорядженні вічність. І під кінець чоловік раптом усвідомив, що демон його не обдурив. Муки плоті були добрішими. Але скінчилося і це. Та щойно скінчилося, воно почалося знову. Тепер прийшло знання про себе, знання, якого не було першого разу, і від цього стало набагато гірше. Тепер людина говорила і ненавиділа себе. Жодної брехні, жодних хитрощів чи відмовок, нічого не мало місця тут, окрім болю і люті. Він говорив. Він більше не плакав. А коли все закінчилося 1000 років по тому, він благав демона тільки про одне. Нехай демон підійде до стіни і візьме ніж або лещата, або ще раз, сказав демон. І чоловік закричав. Він кричав довго. Ще раз, сказав демон, коли людина замовкла, немов до цього й не було сказано нічого. Це було схоже на те, як знімається стружка раз по раз, коли чистиш цибулю.
Цього разу, проживаючи своє життя знову, людина дізналася про результати усіх своїх вчинків. Тих вчинків, які вона робила наосліп, не замислюючись про наслідки. Вона дізнавалася про те, скільки болю принесла вона у світ, скільки шкоди заподіяла людям, яких навіть не знала, не зустрічала і не бачила. І поки що це був найважчий урок. «Ще раз», – сказав Демон 1000 років по тому. Людина сиділа, скоцюрбившись на підлозі біля жаровні. Вона легенько погойдувалася, заплющивши очі, і оповідала історію свого життя, і переживала її знову і знову від народження і до смерті, нічого не змінюючи, ні про що не замовчуючи і дивлячись правді у вічі. Людина розкрила і розкраяла своє серце. Закінчивши, чоловік іще довго сидів із заплющеними очима. Він чекав, що голос демона знову скаже ще раз, але йому нічого не сказали. Людина відкрила очі. Вона повільно підвелася на ноги. Чоловік роззирнувся. Він був сам. В дальньому кутку були двері, і от під його поглядом вони прочинилися. В кімнату увійшла людина. Чоловік. На його обличчі були написані жах, зарозумілість і гординя. Він був одягнений дорого і елегантно. Невпевнено зробив декілька кроків вперед і завмер. І, побачивши цю людину, він одразу все зрозумів. Час тут плинний, сказав він новоприбулому. Ніл Гейман. "Інші люди". Читав Руслан Алексіюк.
Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!